Київ – це все, що найкраще було в житті. Приїхала сюди в 18 років, поступила в інститут, влюбилася в це місто. І просто, коли виросли мої діти, я вже жила в іншому місті і сказала вчитися тільки в Києві. Люблю дуже-дуже рано проїхатися центром міста, коли ще не так людно, і любуватися от Володимирською, Житомирською вулицею. Це просто.
Я люблю Київ, я була в багато країнах, але краще Києва я не бачила. Київ самий зелений, самий гарний. Труханів острів, всім рекомендую. Дуже гарна локація. Пішохідний міст, Поштова площа.
За те, що я тут народилася, і я тут вчилася, я тут вийшла заміж, я тут народила свою дитину, і це таке старовинне місто, місто міст. Це моє таке місце сили.
За те, що це неймовірне місто, яке я полюбив ще 3 роки тому назад.
За те, що тут кожен може себе почувати вдома, тому що Київ – це місце приїжджих. Він якраз такий дуже вільний, ну, різний. І то я думаю, що кожен може себе тут знайти.
Мені центр завжди подобався. От, і з того часу, коли я приїхав сюди, він мені малював таку чудову, гарну українську картинку.
За нашу дуже гарну архітектуру. Дуже люблю ось тут по Хрещатику гуляти, мені дуже подобаються будівлі такі історичні. Ось за це дуже полюбляю Київ.
Я обожнюю Київ за людей, за можливості, котрі дає це місто, і за його самобутність, тому що другого Києва нема, не буде і не треба.
Обожнюю за найкращих людей, красиві фонтани, красиві каштани і за те, що є де погуляти, походити, подивитися і отримати якісь нові враження і нові знайомства.
Я обожнюю Київ за його, напевно, свободу, за те, що який він вільний, за те, напевно, якщо просто порівняти з Дніпром, Дніпро більш таке, воно маленьке, то Київ, він відчувається просто як океан. Якщо Дніпро – це річка така комфортна, то Київ – це взагалі то любов.
Я люблю Київ, напевно, тому що, в принципі, як і кожна людина, любить своє місце, свою батьківщину і місто тим більше, оскільки це, ну, рідні вулиці, рідні місця якісь. Люблю Київ, в принципі, за людей.